Моє вітання, Олександр Янковський з вами в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В нашій студії Василь Гацько, депутат Київради. Ви ж голова фракції, да?
Так.
О, і голова фракції Демальянсу у Київській міській раді. Але сьогодні ми розпочнемо говорити не про Київ, а будемо говорити про зміни до Конституції, до української Конституції під час війни. Значить, тут річ ось у чому. Значить, зміни до Конституції України до кінця цього 2015 року це було, значить, таким одних пунктів так званої Мінської угоди. На середину липня, після дуже такого запеклого обговорення, Верховна Рада надала до Конституційного суду проект змін до основного закону нашої країни. Так, да, пане Василь? А сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації пан Лавров під час своєї конференції, прес-конференції, заявив, що Кремль не задоволений тим, як Петро Порошенко, значить, Петро Порошенко виконує свої обов'язки. Ну, власне, не обов'язки, да, а те, що він на себе взяв. Прошу, пряма мова пана Лаврова.
И все заявляют, что вот теперь Украина выполнила свои обязательства. А вице-президент США Джо Байден пишет в Верховную Раду поздравления с тем, что они решили проблему децентрализации. Мы подготовили, по-моему, такой развернутый, страниц на 8, документ неофициальный, который анализирует, насколько действия украинской власти отвечают обязательствам, которые взял на себя Петр Порошенко по Минским соглашениям, прежде всего в политическом процессе. Мы передали этот документ и членам нормандской четверки, включая украинскую сторону, передали американцам.
Ну, це чудово. Передали американцям, передали членам там нормандської четвірки. І, ну, я думаю, що треба було до Зімбабве передати. Як на вашу думку?
Ну, взагалі, в цілому ця ситуація, вона демонструє те, що в усій цій історії про мінські домовленості український народ втратив свою суб'єктність. І це, в принципі, абсолютно несправедливо. Я хочу сказати, що, в принципі, політики і домовленості, зокрема і на Майдані, які відбувалися, вони теж не врахували голос народу, і ми бачили, чим це все закінчилося. Мінські домовленості і зміни до Конституції є однозначно в контексті інтересів сьогодні Російської Федерації, Путіна, Кремля, і абсолютно очевидно, що їх виконання в тому розумінні, яке є сьогодні в Росії, в той зміст, який вона вкладає, для України є невигідним.
Угу.
В цілому ситуація з мінськими домовленостями і з ситуацією в Криму і на сході України, ну, говорить сьогодні про те, що Через зміни до Конституції, через особливі там статуси для окремих територій.
Ну, в нас кажуть, що особливий порядок місцевого там самоврядування. Це так, здається, називається, да?
Ну, байдуже, як це називається, це ті самі яйця, просто в профіль.
Угу.
А так ось, відповідно, сьогодні за допомогою цього Росія здобуває собі інструмент для подальшої дестабілізації в Україні.
Скажіть, будь ласка, а ви бачили ці 8 сторінок? Я особисто не бачив. Ну, про які говорить пан Лавров, що вони там все там детально розписали, якою має бути конституція. Я впевнений в тому, що вони навіть вимагають там назвати конституцію, наприклад, Малоросії, да? Або там щось, якусь дурню взагалі написати. Ну, от ви бачили ці 8 сторінок?
Ми звичайно, не бачили, я взагалі не бачив, щоб їх оприлюднили, і це якраз є свідченням того, що, в принципі, сьогодні з боку і Російської Федерації, і української влади ми бачимо ситуацію, коли інтереси українців ігноруються.
Угу.
Я не вважаю, що подібні речі, зокрема, які стосуються змін до Конституції, тим паче, коли інша держава намагається нав'язати нам своє бачення того, якою має бути документ, за яким нам жити, ухвалюється або вирішується таємно чи кулуарно.
Угу.
Тобто це є абсолютно неприпустимим. Ми взагалі в усій цій ситуації, це сьогодні так само фіксують дипломати, що спосіб, в який українська влада намагалася вирішити проблему анексії Криму і, зокрема, окупованого Донбасу, вона призвела до того, що Україна дедалі більше втрачає суб'єктність в міжнародних відносинах. Тобто уже не українці вирішують, не українська влада вирішує, зокрема, цю проблему на міжнародному рівні, а, зокрема, Росія, Сполучені Штати і так далі.
Пане Василю, дивіться, але торік ще це було, коли Україна підписала таку угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Європейський Союз, наш начебто партнер, да, він погодився на те, щоб розпочати якісь перемовини з Російською Федерацією для того, щоб ця, значить, угода про асоціацію не нашкодила там інтересам Російської Федерації. Тобто Європейський Союз, ці 28 країн апріорі погодилися з тим, що Україна не є об'єктом. Так чи ні?
Ну, я, по-перше, не ідеалізував би Європейський Союз в міжнародних відносинах, оскільки ми бачимо, що зазвичай позиція Європейського Союзу була і залишається м'якою, особливо в ситуаціях, де по той бік барикад знаходиться Російська Федерація і Кремль. Тому і в даному випадку вони шукають, намагаються знайти сьогодні рішення, яке просто призупинило б відкриті військові дії.
Угу.
І, в принципі, на цьому їх задача в короткостроковій і середньостроковій перспективі вирішується. Ми ж розуміємо, що проблеми з нашим північним сусідом, вони мають глобальніший характер, і політика задобрювання безпосередньо агресора, вона неодмінно призводить до того, що його апетити зростають. І, власне, це те, що ми побачили за останні роки нашої незалежності, коли під приводом створення особливих умов для Російської Федерації і врахування її інтересів в Україні, що цей період завершився анексією Криму, потім зараз дестабілізацією ситуації, війною фактично на сході країни.
Угу.
І це і продовжуватиметься, якщо світ не матиме абсолютно жорсткої позиції по відношенню до дій Російської Федерації в Україні.
Василь, дивіться, значить, ми вважаємо, що нас не мають там, ну просто до нас не ставлять, до нас, це до України, до нас не ставляться як до суб'єкта. І, ну, власне, якщо пан Лавров каже, оце вам 8 сторінок, які у вас мають бути зміни до Конституції, власне, це є таким підтвердженням, що Росія ставиться до України просто як до об'єкту, який має виконувати, що вони там написали. Але, значить, от пан Путін також вважає, він сьогодні зробив таку заяву, що в Україні введена практика зовнішнього управління країною. Але, ну, власне, не з боку Російської Федерації, а з боку там західних, ну, назвемо і так, партнерів, як він називає, да? Упевнений, що незважаючи на всі складнощі сьогоднішнього періоду часу, ситуація в Україні теж виправиться, і Україна буде розвиватися позитивно, відійде від тієї ганебної практики, яку ми спостерігаємо сьогодні, а саме постановки цієї величезної європейської країни під зовнішнє управління із отриманням ключових позицій в уряді і в регіонах іноземними громадянами. Це сказав пан Путін сьогодні на прес-конференції в українському місті Ялта. Да? Він сидить в українському місті і говорить про те, що, значить, Україна знаходиться під зовнішнім управлінням.
Ну, давайте так, від початку Росія, Путін, зокрема, як такий персоналізований суб'єкт сьогодні політики Росії по відношенню до України і світу, він, в принципі, ревносно ставиться до того, що Україна віддаляється поступово від Російської Федерації. І в цьому процесі він не помітив, що він спричинив тут війну, багато тисяч померлих, жертв, майже мільйон переселенців вимушених. І тому ясно, що він <clears throat> болісно переживає сьогодні з одного боку те, що Україна, віддаляючися від Російської Федерації, тепер уже не узгоджує своїх міністрів з Кремлем, як це було при Януковичі, навіть Кучмі, що вона вже не ставить на ключові позиції громадян Російської Федерації, як це було в випадках з українськими силовиками і так далі.
Угу.
Тому це просто реакція ще раз на ті події, які відбуваються в Україні.
Угу. А Тут іще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ну добре, Україна вже 1,5 роки, да, намагається якимось чином там, знаєте, врегулювати цю ситуацію і з Кримом, і не знаю, ну ми так, не так з Кримом, як на Донбасі все ж таки, але не виходить. Да, отут, знаєте, так шлях так мінських домовленостей. Яка буде реакція на ці, знаєте, на ці заяви пана Лаврова, що от вам 8 папірців, да, виконуйте? На вашу думку, як буде реагувати?
Офіційної влади. Ну, я думаю, що офіційна влада зреагує насправді публічно так, щоб сподобатися українцям.
Офіційна так влада. Угу.
Тобто буде позиція, яка говорить про те, що Україна – це незалежний суб'єкт і сам визначиться, як і в який спосіб писати свою нову конституцію. Утім, мене меншою мірою мене це цікавить публічна позиція влади стосовно заяв Лаврова, Путіна. Мене більше цікавить насправді, що буде робити українська влада, аби ситуацію виправити або повернути свою суб'єктність, зокрема, які рішення вона запропонує сьогодні для вирішення глобального питання війни і миру на Донбасі, зокрема його реінтеграції до України.
Угу. Добре, на вашу думку, ну, поки що є тільки нам постійно говорять, значить, і в адміністрації президента, в уступах президента, навіть і там, ну, не так в уряді, а більше так від президента, що там альтернативи мінським домовленостям немає. Якщо ви там проти мінських домовленостей, беріть там не беріть зброю, йдіть там і воюйте там на Сході. Однак і мінські домовленості є, да, і війна не закінчується.
І війна не закінчується. Значить, дивіться, мінські домовленості ми можемо і могли сприймати безпосередньо як паузу, необхідну для підсилення. Але ще раз, це не ключ до вирішення нашої проблеми. Тому, відповідно, разом з підсиленням, необхідністю змін і реформ в країні, в тилу, потрібно було б сьогодні ще вибудувати грамотну і правильну політику ще раз щодо рішення по Донбасу. І те, що зараз відбувається, очевидно, воно не здатно вирішити проблему, здатно лише її заглибити.
Угу.
На мою думку, сьогодні треба зробити як мінімум три ключових рішення ухвалити по відношенню до Донбасу і впроваджувати абсолютно нову політику по відношенню до нього. Перше, значить, ясно сьогодні, що там лояльність до окупаційної влади, вона сьогодні зменшується в міру того, що вона не може вирішувати тих проблем, які є. І ще раз кажу, що сьогодні українцям і українській владі в жодному разі не потрібно допомагати цій окупованій владі там укріпитися. Про що йдеться? Перше, я вважаю, що сьогодні правильно забрати з Донбасу всю молодь, чим підкосити фактично фундамент, на якому вона росте. Це означає, що починаючи з осені, треба запустити і збільшити державне замовлення і передбачити безпосередньо місця для людей з окупованих територій і з анексованого Криму в тому числі. Треба забрати їх в Україну, де вони бачитимуть зовсім іншу картину, де вони матимуть можливість перейнятися, як мінімум стати лояльною до своєї країни, а насправді і пізнати її більше, полюбити її більше.
Так. Угу.
Без молоді ясно, що будь-який режим приречений на смерть. Це раз.
Василь, так, але можна я зараз одразу я вас хочу запитати.
Да. Можна, звичайно.
Дивіться, якщо я не знаю щодо Донбасу, якщо щодо Криму, да, якщо людина збирається їхати до України, ну, навчатися принаймні, да, то вона вже обирає, да, таким чином Україну.
Я знаю ситуацію.
І варто тільки допомогти. Я не впевнений, що людина, яка не обирає Україну, її можна там, знаєте, просто, ну, привабити якимось там безкоштовним навчанням чи чимось іншим.
Можна насправді, можна.
Ви думаєте, можна?
Можна, послухайте, за молодих людей в певному віці, а йдеться про 16, 17, 18 років, коли люди поступають до університетів, часто думають і дбають безпосередньо їхні батьки. Я не бачу економічної або будь-якої іншої мотивації сьогодні навчатися в вузах, які, наприклад, дипломи яких не визнаються там не просто там в світі, вони не визнаються навіть в сусідніх країнах. Я не бачу мотивації і стимулів безпосередньо відправляти людей в освітні заклади, де якість освіти насправді є дуже низькою.
Угу.
Якщо ми беремо сьогодні окуповану територію Донбасу, для прикладу, то звідти безліч виїхало викладачів, які могли надати якісну цю послугу. Вони там не оплачуються, їм платять заробітні плати якимись пайками там і всім чим завгодно. Абсолютно очевидно, що отримати належну освіту не буде можливо. Ну і врешті, тобто батьки мають і сьогодні будуть докладати зусиль, або ще раз, або їхні діти були поближче до Європи.
Угу.
Це абсолютно очевидний значить, вибір, і тут нема що заперечувати, бо навіть діти Кремля сьогодні навчаються в Лондоні, в Сорбоні, де завгодно.
Угу.
Тобто вони всі прагнуть отримати якнайкращу освіту. Тобто це перше питання. Друге питання, абсолютно очевидно, що потрібно сьогодні переглядати політику щодо суспільних соціальних платежів, які сьогодні здійснюються. Бо фактично виплат, да, соціальних виплат, це і пенсії, і будь-які інші, бо виходить так, що ми забираємо сьогодні на себе тягар утримання людей на окупованій території, в той час, як їм і ті самі...
Виплат ви маєте на увазі, да? Угу. І ті самі люди, які там виконують, наприклад, як це сталося з заступником голови Донецької адміністрації міської, да?
І вони виконують ці обов'язки, продовжують виконувати, а утримує їх Україна.
А отримує їх Україна. Тобто, ще раз, ми зараз створюємо передумови за рахунок коштів платників податків, за рахунок тих людей, які відправили туди сьогодні своїх синів, братів, батьків і так далі.
Угу.
Ще раз, утримуємо окупаційну владу.
А ви...
Це є абсолютно неприпустимо.
Слухайте, так, але дивіться, да? От дивіться, тут дуже цікава ситуація, Василь, да? Навіть якщо людина отримає пенсію, наприклад, від українського громадянства, і в той самий час воює проти України, і ж Україна не може позбавити пенсії.
Не може, звичайно.
Не може. Да? Україна все одне буде сплачувати їй пенсію.
Так, в сьогоднішніх умовах.
Що б не сталося, навіть якщо вона буде щодня вбивати по 100 українців, Україна їй все одно буде впливати.
Так, однозначно. Дивіться, наша пропозиція і наша ідея така.
Так.
Ми не
Так ми ніколи не вирішимо цю ситуацію.
Я з вами погоджуюся, значить, наша пропозиція така: не забирати у людей цих гроші назавжди, але створити економічні мотивації для того, щоб вони хотіли чим швидше реінтегруватися в Україну. Як, наприклад, ми створюємо спеціальний інвестиційний фонд, який буде інвестувати сьогодні в не окупований, але в ту частину Донбасу, яка знаходиться під контролем України, відбудову і так далі. Ми створюємо передумови, коли кошти, ось ці пенсії, наприклад, і інші соціальні виплати можуть зростати і так далі. 3-4 роки пройде, сума буде значною для того, щоб там дуже хотіли повернутися в Україну, кожен конкретний громадянин, пенсіонер і так далі, аби отримати свої гроші. І все.
Ну так він приїде, отримає свої гроші, поїде далі. Ну.
Ні-ні-ні, мається на увазі після реінтеграції. А? Після реінтеграції, коли нам вдається повернути територію, лише тоді, коли вона стає під контролем, і тоді ми отримаємо з вами просто, ще раз, кілька сотень тисяч, а може там і 1,5 мільйони союзників, які захочуть отримати свої там 20, 25, 30 тисяч гривень, які лежать там на території підконтрольній Україні.
Угу. Але дивіться. Угу. Я можу, знаєте, зараз так, я можу тільки послатися, оскільки зараз були там обстріли вчора, да, були в одному з міст Донецької області.
Це два.
Місцеві жителі продовжують звинувачувати в тих обстрілах, в тому, що їх обстрілюють росіяни та їхні там бандити, вони продовжують обстрілювати українську армію. Кажуть, вас тут не стріляли, поки ви не прийшли. І що з тим робити, я не знаю.
Ну, ви знаєте, ця ситуація насправді вона не лише стосується тих населених пунктів, які підконтрольні сьогодні Україні, а в тому числі які знаходяться і під окупаційною владою. Люди хочуть жити, люди хочуть бути в безпеці, і тому вони будуть звинувачувати будь-кого.
Ні, вони не будь-кого. Вони не звинувачують бандитів, бо за це можна кулю в лоба отримати. Вони звинувачують українську армію і тільки виключно українську армію.
Олександр, ну ви згадайте, наприклад, мітинги в Донецьку під їхньою мерією і так далі, де люди так само вимагали від цих бойовиків Зупинити, зокрема, бойові дії, вивести техніку, оскільки вона провокує бойові дії, зокрема, жертви серед мирного населення. Тому, ну, немає такої однозначності тут. Ще раз, всі хочуть миру. І ті, які опинилися тимчасово на окупованій території, і ті, які знаходяться на лінії фронту на території підконтрольній Україні.
Угу.
Да.
Ну добре, зрозуміло. Давайте далі підемо. Значить, я б хотів би, знаєте, з вами ще поговорити про зміни до Конституції. Власне, в нас українські громадські діячі, да, їх там було декілька, які виступили днями, це було, здається, 3 дні тому, да, ви зробили таку заяву. Значить, там Дмитро Павличко, Юрій Щербак, Володимир Василенко, Юхновський, Мирослав Попович, В'ячеслав Брюховецький, Степан Хмара, Левко Лук'яненко і так далі, і так далі. Зробили таку заяву, що не треба зараз змінювати жодних, вообще взагалі робити жодних змін до Конституції. Всі маніпуляції зі змінами до Конституції – це намагання уникнути відповідальності, не займатися тими завданнями, які президент має виконувати. Наш меморандум – це наше волання, наш внутрішній глас від серця, від мозку до українського народу, що нас ведуть не в той бік. От скажіть мені, будь ласка, ви як ви вважаєте, то треба зміни до Конституції чи не треба?
Давайте так, дивлячись, якщо ми говоримо про різні аспекти змін до Конституції, то і по-різному їх треба і оцінювати.
Ну, ми Угу.
Я не бачу ніяких проблем в тому, що ми, наприклад, будемо проводити політику децентралізації. Я не бачу жодних проблем в тому, щоб сьогодні відбулася фактична поява нормальних адміністративно-територіальних одиниць в країні.
Угу.
Я не бачу проблем в тому, щоб сьогодні більше, зокрема, і ресурсів, коштів і повноважень отримали місцеві ради і місцеве самоврядування. В цьому немає нічого поганого. Насправді лякає в цих змінах до Конституції не ці аспекти, які є насправді дуже наболілими і потребують якраз сьогодні певних трансформацій, зокрема в головному документі. А йдеться про страхи, які пов'язані, ще раз, про виділення окремих територій, наділення їх якимось специфічним, відмінним від інших статусів.
Угу.
А інтелігенція, люди, які дисиденти, які боролися за незалежність України, вбачають в цьому загрозу певну для існування нашої держави. Вони абсолютно праві, і їхні ось те, що вони називають воланням, їхнє хвилювання є обґрунтованим, тому що це сьогодні хвилює всіх без виключення.
Угу. Значить, що вони там таке написали? Що у разі остаточного ухвалення конституційною більшістю змін до Конституції України, які передбачатимуть законодавче встановлення особливостей самоврядування на окупованих територіях і Підписання закону про такі зміни президентом України неодмінно постане питання відповідальності президента України Верховної Ради України. У цьому випадку ми закличемо українське суспільство до створення широкої патріотичної опозиції та активних громадянських дій. Це таке питання. Як ви вважаєте, взагалі, чи почують цей заклик в такому випадку, якщо будуть закликати ці люди, чи почують його українці, чи вони будуть протестувати?
Знаєте, тема з змін до Конституції, насправді, вона є складною і для розуміння, і для того, щоб спровокувати протест. Тим паче, коли йдеться про те, що і при владі, і при тій опозиції анонсованій є патріотичній, всі ж наші, ну, воно так сприймається. Тому буде дуже складно розібратися, що насправді відбувається в країні, які зміни ухвалюються і так далі. В цілому я ситуацію вважаю неприйнятною. Я вважаю неприйнятною те, що сьогодні президент часто останнім часом почав ігнорувати права, свободи і інтереси, про які говорить інтелігенція в своїх діях.
Угу.
І більш того, ну, для мене особисто з'явилися дуже тривожні сигнали, дзвіночки, які, ну, відверто потребують реакції з боку суспільства. В іншому випадку ми почнемо скочуватися до того, що ми мали при режимі Януковича. Наприклад, Чернігів і 205-й округ, на якому ми спостерігали, як і представники президента, зокрема Сергій Березенко, і представники там патріотичної, на якоїсь там начебто політичної спільноти в особі Корбана, ну, порушували всі можливі норми там законодавства, прям підкуп і подібне. І я розумію, коли ми не отримуємо реакцію президента на це все, я розумію, що ще раз, що найбрудніша кампанія виборча в історії України відбулася зараз, після Революції Гідності, що є абсолютно неприпустимим.
Угу.
Тому
Тобто навіть раніше кампанії були не такими брудними?
не такими брудними. Такого відвертого і нахабного підкупу ми не бачили ще ніколи. Ну, я вже не кажу про день виборів, який був повністю завішений бордами всіх кандидатів, що вони там зробили і так далі, що є забороненим.
Угу.
Тобто такого плювання на закон, на правила, стандарти, фактично, які запроваджені в усіх європейських країнах, ну, такого ще точно не було. І ми не отримали адекватної реакції з боку президента. Тобто видно було, що в погоні за певний там статус або певну демонстрацію сили, хто тут сильніше, там Коломойський чи Порошенко, можна було переступити через це все. А це означає, що переступати можуть і далі.
Угу.
Зараз місцеві вибори, і я усвідомлюю, з якими проблемами зіштовхнемося всі ми при формуванні влади на місцевому рівні.
А з якими, скажіть, будь ласка, з якими, на вашу думку, оскільки, знаєте, така, начебто нема такого, знаєте, монстра такого, який був за часів Януковича, да, такого всеохоплюючого, да, просто адміністративного тиску, да, ну нема просто важелів.
З іншого боку, да, ми бачимо там в Чернігові ці вибори.
Ну як, а чого немає?
Да? Є?
Ну от і по Чернігову, зокрема.
Все ж таки є.
Ну дивіться, спеціально під Чернігів створили там Раду реформ. Ну, вона була створена і ініційована представниками адміністрації при президента.
Угу.
І за час виборчої кампанії я ще раз не знаю жодного округу мажоритарного, на якому проходили вибори і на який приїхало там 6 чи 7 міністрів за період виборчої кампанії разом з кандидатом від представників влади.
Бо треба місто реформувати.
Ну, звичайно, лише Чернігів, лише частинку Чернігова, де добирався цей кандидат.
Угу. Чернігів.
Ніколи такого не було, що пів Кабінету міністрів України приїхала на якісь там зустрічі, події з кандидатом від влади.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про адміністративні важелі, про адміністративні це є.
То все ж таки є. Ну, слухайте, ну, але дивіться, да, ні, ну в Києві вони завжди живуть, да, ці міністри, да?
Але подивіться зараз на Київ. Олександре, ще раз. Ні, я не про міністрів зараз, але як використовується в цілому адміністративний ресурс підготовці до місцевих виборів, які будуть в жовтні цього року.
Це ж не є тиском. Ага. Угу.
Фактично кошти місцевого бюджету, кошти платників податків, ну, сьогодні спрямовуються там на конкретні об'єкти, на замовлення мажоритарників від удару солідарності.
Угу.
Тому, ще раз, немає сьогодні змін, я констатую це, побачивши Чернігів, знаючи досконало ситуацію в Києві, в контексті використання адмінресурсу.
Угу. Зрозуміло. Добре, тоді, на вашу думку, чи піде пан Порошенко, ну і, власне, цей парламент, який все влаштовує, який, ви кажете, що є зараз такий, навіть збільшився цей адміністративний тиск, чи вони підуть на децентралізацію влади?
Знаєте, питання децентралізації, воно значною мірою, воно є надзвичайно важливим, але сьогодні, на превеликий жаль, його втілення і запровадження в Україні прив'язано напряму зі змінами до Конституції, про які ми говорили. А зміни до Конституції, окрім того аспекту, про який ми з вами вже зазначали, зокрема про ці окремі райони там і так далі, завжди були причиною або спокусою для того, щоб перерозподілити повноваження між різними гілками влади, кудись більше президенту, кудись більше там прем'єр-міністру і так далі.
Угу.
Сьогодні в умовах, коли немає стабільного парламенту, а його вже в країні немає, ну треба визнавати це все.
Угу.
Коли немає цієї стійкої більшості, тим паче конституційної, я розумію, що конституційний процес сам може пригальмуватися якраз через те, що хтось не захоче віддавати частинку більше повноважень там президенту, хтось не захоче взагалі брати участь у цьому. І тому ми сьогодні можемо постати перед викликом і проблемою, коли через власні амбіції якісь, через прагнення мати більше, ми фактично не ухвалимо важливої, не запровадимо важливої реформи з децентралізації. Чи вона потрібна?
Зрозуміло. Угу.
Однозначно потрібна.
Ні, я не сперечаюся, я просто питаю, власне, чи підуть вони зараз на це, оскільки, знаєте, там подивилися, отже, та якщо так можна з адміністративними важелями вирішувати всі всі питання, да, порішать, то як кажуть, да, то чому від цього?
Ну, насправді, знаєте, адміністративні важелі, вона є важливими, але ще більшим важливим фактором в плані впливу в українській політиці є гроші і великі ресурси.
Угу.
І тому, зокрема, і коли ми говоримо про вибори на місцевому рівні в жовтні, то правила начебто змінилися, ухвалили новий закон, але фактор грошей зростає.
Угу.
Якщо раніше у нас лише половина, наприклад, місцевих рад, там 50 на 50, лише половина місцевих рад формувалася по мажоритарним округам, то зараз це буде всі 100%.
Всі 100%, так я розумію.
Всі 100%. Це означає, що буде більше грошей, більше гречки, більше адмінресурсу і так далі.
Угу.
Тому, ну, така модель української політики, яку треба однозначно ламати. В іншому випадку у нас не буде ніякої конкуренції в політиці, і той, хто просто має гроші, хто не соромиться піти там до Фірташа, Ахметова, Льовочкіна і компанії, той матиме просто колосальну перевагу над тими, хто, ну, просто не приймає такий шлях.
Але є питання, велике питання. Нагадую, що в нашій студії був Василь Гацько, голова партії «Демальянс», депутат Київської міської ради. Ми хороші, знаєте що? Питання дуже велике і саме до вас. Да? Не беріть гречку, а якщо <laughs> берете, то не голосуйте за тих, хто її вам давав. З вами був Олександр Янковський. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.